Тобі, Господь, служити я бажаю, Тобі життя своє я віддаю. В завіт святий з тобою я вступаю, щоб жити вічно у твоїм раю. Я дякую, що ти мені відкрився, ще навесні у молодих роках. У дивнім сяйві милості з'явився і душу спас, що гинула в гріхах.
Слава Господу, братья и сестры, крещаемые. Мы благодарим Господа за сегодняшнее утро, и это у нас такое необычное служение. Исполняется заповедь Господа нашего Иисуса Христа, который был на земле и дал такую заповедь. Господь перед своим вознесением на небо, обратившись к одиннадцати ученикам, которые были собраны, написано такое слово, мы читаем двадцать восьмая глава Евангелия от Матфея. «И, приблизившись, Иисус сказал им: дана мне всякая власть на небе и на земле. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам, и се я с вами во все дни до скончания века». Кто будет веровать и креститься, говорит другое слово Священного Писания, спасен будет. Кто не будет веровать, осужден будет. И сегодня мы благодарим Господа, что Господь позволил нам, братья и сестры, христиане, в такой обстановке, в таком прекрасном месте совершать сие чудесное служение, исполнять видимую заповедь Господа нашего Иисуса Христа. И мы помолимся, будем просить Господнего благословения, чтобы Господь благословил все, что будет. Мы благодарим Господа за церковь, которую Господь строит. И Он сказал: на сем камне создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее. Помоги, Господи, чтобы и в это время ничто не одолело церковь Господа. Дорогие друзья, братья и сестры, христиане, посмотрите на этих два слова.
И вспомните свой день, когда, может, не в такой обстановке, но тоже мы говорили пред небом, пред Господом: верую, обещаю. Дай Боже нам силы веровать до конца нашей жизни, и чтобы наша вера не поколебалась, и исполнить то, что мы обещали. Сейчас помолимся, попросим благословения Господнего.
Я вірую в розп'ятого Спасителя Воскреслого, святого Відкупителя і вічного, Творця і Вседержителя премудрого, оспівую, я вірую в Ісуса Всемогутнього, Він святий наш, Його я буду величати повсякчас, як жертву за відкуплення нас витерпів на руку біль. Я вірую, я вірую, хоч я не заслуговував любов Його, Він не залишив без прощення жодного, за нас Він на хресті пролив святую кров. Я вірую, помер Ісус, але для мене Він воскрес, сказав, іди вперед і погляд до небес, завжди держи, я вірую.
Слава Богу.
Сьогодні світ живе собі, як хоче, а я надію маю у Христі, і серденько моє душа тріпоче, бо славний день настав в моїм житті. Я вірую, я вірую в Ісуса, цю вірність обіцяю зберегти. Йому я довіряюсь і молюся, і з ним життя я хочу далі йти.
І з ним життя я хочу далі йти.
Послание апостола Павла к Галатам, третья глава, двадцать седьмой стих. «Все вы, во Христа крестившиеся, во Христа облеклись». Вы уже не простые жители земли, друзья. Вы принимаете крещение. Вы не простые, но Бог желает, чтобы вы совершили некую миссию. Друзья, некую миссию, чтобы вы совершили. И воля Божья, чтобы на земле было так, как на небе. У Бога на небе порядок, и мы знаем это. И Бог хочет, чтобы христиане навели порядок и на земле. Проповедуйте, говорите, возвещайте. Вы свет миру и соль земли. Друзья стоящие, помни, ты и я, мы облеклись в Иисуса Христа. То есть мы стали как Он, и Бог великий за нас. Слава Ему! Мы помолимся сейчас, и чтобы мы отсюда уедем, помнили, что я во Христе, и Христос в нас. Царство Божье среди нас есть. Слава Ему! И когда ты будешь заходить в воду и говорить «верую», вот это все благословения, они на тебя переходят. Принимай, размышляй и имей благословение. Помолимся.
Перед актом водного крещения давайте совершим молитву, братья и сестры. Дорогой наш Отец, мы благодарим Тебя, что Ты позволил нам сегодня быть на этом месте, Господи. Боже, позволил нашим братьям и сестрам, благословив их, принять водное крещение. Благослови это служение, Господи. Боже, мы призываем Твое имя. Мы знаем, что рады сегодня родители, мамы и отцы, Господи, сестры и братья, друзья. Но, Господи, рада небо, Господи, сегодня присоединяются к церкви Твоей наши дети, Господи Боже, и взрослые, слава Тебе! И посему просим благословения, милость Твоя и Твоя благодать да будут на этом месте. Хвала Тебе, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь.
Дорогие сестры, веруете ли в Иисуса Христа как Сына Божьего и вашего личного Спасителя?
Вірую.
Обещаете ли служить Ему в чистой и доброй совести всю вашу жизнь?
Обіцяю.
На основании вашей веры и вашего обещания крестим вас во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Усі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорогие братья, веруете в Иисуса Христа как Сына Божьего и вашего личного Спасителя?
Вірую.
Обещаете ли служить Ему в чистой и доброй совести всю вашу жизнь?
Обіщаю.
На основании вашей веры и вашего обещания крестим вас во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Усі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Брати і сестри, ми звершимо молитву, подякуємо Богу за даний акт водного хрещення, який ми мали, схилимо свої голови і воздамо славу для Господа, помолимось.
Слава нашому Господу! Ви сьогодні виконали те, що є в Слові Господнім, це правда Божа, де повинно було прийняти хрещення і дати обітницю служити Богу чистій добрій совісті. Ви проходили якесь іспитання перед тим, як з'явили бажання, і ви сьогодні зробили це дуже важливе діло, дуже важливу справу. Хай вас Бог благословить. Вчіть Слово Господнє. Не пропускайте часу, коли можете читати, коли можете бути в собраннях. І коли ви це будете робити, то Бог вам допоможе. Іспитання будуть, трудності будуть, но прийде, пройдете тільки тоді, коли вам Бог допоможе. А Бог допоможе тоді, коли ви будете старатися, і ми разом з вами. Хай Бог благословить, молимось, просимо Божого благословіння.
Хоче з вами ми будь на небесних висотах, зберігайте наряд, білосніжний висвіт, хочем бачити вас, і не тільки сьогодні, хочем бачити вас і на шлюбі Христа, день святий. Хочем з вами ми будь на небесних висотах, білосніжне вбрання, пильно ви бережіть обітниці святі,
Обітниці святі, ті, що дали у водах,
що дали вірно ви
вірно ви збережіть, по всі дні Ісусу служіть.
Обітниці святі, ті, що дали у водах, вірно ви збережіть, по всі дні Ісусу служіть.
Вас вітаєм з цим радісним днем, і душа наша щиро бажає, хай же кожен із вас береже, що сьогодні від
Обіцяє. Твердими будьте у вірі міцні, надію складайте на Бога, у вашій земній, земній боротьбі прийде з небес допомога.
І спокуси до вас заглянуть, це так слово святе сповіщає. Я скажу вам, вони проминуть, бо Господь своїх не залишає.
Твердими будьте у вірі міцні, надію складайте на Бога, у вашій земній, земній боротьбі прийде з небес допомога.
Тож ви сміло ідіть у життя, будьте світлом для світу і сіллю, хай сповідують ваші уста, що в єдиного Бога я вірю.
Твердими будьте у вірі міцні, надію складайте на Бога, у вашій земній, земній боротьбі прийде з небес допомога.
Написано в Святому Письмі, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Я пропоную всім присутнім, можливо, хто прийшов по причині подивитися, як відбувається святе по вірі водне хрещення. Якщо ви хочете зрозуміти, хто такий Господь, читайте Біблію, читайте Євангелію. Звідси ми черпаємо, отримуємо, сприймаємо божественну святу віру. Водне крещення, яке сьогодні совершалося, це заповідь нашого Господа Ісуса Христа. Це відповідь людини Богові на питання її власної віри. І ми були свідки, коли задавали питання хрещаємих, чи ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий і що Він є ваш особистий Спаситель. Для спасіння необхідна умова прийняття водного хрещення. Це єдине хрещення, яке приймав Син Божий Ісус Христос.
Він оставив приклад, і він сказав, хто буде вірувати і охреститься, буде спасенний. Обітниця Богові служити – це початок служіння для Господа. Це слідування за Господом, це служити Йому. І це є дуже важливо. Шановні всі, ті, які прийняли сьогодні водне хрещення, вступили в заповіт з Господом, у вас буде випробування вашої віри. Перед вами ще велика дорога, як Бог продовжить життя. Побажання, щоб ви зберегли віру, щоб ви були вірні Господу. І це торкається всіх, які в заповіті з Господом. Бути вірним Йому, зберегти віру.
Тобі, Господь, служити я бажаю, Тобі життя своє я віддаю, в завіт святий з тобою я вступаю, щоб жити вічно у твоїм раю. Я дякую, що ти мені відкрився ще навесні у молодих роках, у дивнім сяйві милості з'явився і душу спас, що гинула в гріхах. За кров Христа розп'ятого я славлю, бо радістю наповнилось життя моє одному Отцю подяка. Гріховний світ спокусливо так манить, та я пізнала вічною любов. Хвала тобі, Ісус, за твої рани і за твою святу пречисту кров. За кров Христа розп'ятого я славлю, бо радістю наповнилось життя моє одному Отцю подяка.
До смерті бути вірною бажаю, понад усе Спасителя любить, на шлях тернистий з радістю ступаю, щоб чисто свято в цьому світі жить. Христа щоденного я не боюся, образи й ганьбу перенесу, надію покладаю на Ісуса. Явив мені Господь свою красу, за кров Христа розп'ятого я славлю, бо радістю наповнилось життя моє одному Отцю подяка.